Добрий вечір. Не знаю, чи кому знайомий ось такий трактор. Це Карпатець. Колись Коломия їх робила. І вони, хочу сказати, були надзвичайно популярні. Їх колгоспи брали, не знаю, чи колгоспи, колгоспам їх безкоштовно давали, чи за гроші, але їх було скрізь, кругом і багато. Кілька років тому, коли нам треба було замощувати подвір'я близько гектара, коли я почав рахувати, думати, вирішив, що є сенс купити якийсь екскаватор для того, щоб трішки здешевити роботу. Ну, вибирав я, звичайно, між чимось таким бюджетним, так як я не є там тракторист, інженер. Око моє впало на Карпатець, так як це був трактор в дитинстві, там батько в мене був головою колгоспу, їх вони були. Вони працювали, багато піднімали важкого. Також дивився я на Пітушка, це на базі Юмза. Це аналогічний трактор до Карпатця, та сама коробка, той самий двигун, тільки він такий інший. Ну, тішуся, що я все ж таки купив Карпатця. Так як Карпатець за цей весь час цієї всієї роботи, об'єму роботи, він ні одного разу не підвів. І після того зараз ми взяли ще одну велику площадку. Він там вправно працював до зими. Що сталося? Чому ми його розібрали? Так як відео небагато в інтернеті стосовно Карпатця, а трактор, м'яко кажучи, є моменти, які, ну, такі трішки є е, суто, суто Карпатця. Що сталося в нас з Карпатцем? Почало сцеплення погано працювати, поганий вижим. Ну, зрозуміло, ми витягнули двигун. З сцепленням дуже великої проблеми не було, але розсипалося кілька підшипників, навіть не в коробці і не в задньому кориті, а все ж таки в первинному валіку, там тут такий стоїть універсальний первинний валік, прямий, без тих гідромуфт якихось. Ну, вони розсипалися, ну, відповідно, вижимний заклинив, ну, там такі по дрібницях е, поломки. Ну, зрозуміло, як ми вже це зробили, е, вже майстри подивилися і до коробки, і до заднього корита, підмінили кілька шестернь, підмінили кілька підшипників великих в коробці. Ну, маю надію, що все буде добре.
Як я згадував кілька років, коли я його купляв, ми вже витягували один раз двигун з тою ціллю, щоб викинути маховик, який стояв на впускач, і поставити на стартер. Ну, відповідно, я тоді і купив новий ну, вінець з маховиком, що там ще, ну, стартер, ну і такий комплект, ремкомплект, який ми прям поставили, і трактор вправно три роки. Ну, звичайно, не день в день, але коли треба якісь там шини здорові піднімати, так як у нас тут С Т О, і ми робимо великі шини, ми легко і, і постійно це робили, і піднімали, і швиденько це. Чому я згадав про те, що краще, чи все ж таки краще пітушок, чи краще карпатець? Ну, думаю, що все ж таки карпатець краще. Багато є, звичайно, плюсів і мінусів карпатця, але з плюсів я бачу так. Достатньо економний, так як і пітушок, тому що двигун один і той ж самий, коробка одна і та ж сама. Але знов тут є суцільна мощна рама, яка витримує, в принципі, любі навантаження, навіть не дивлячись на те, що, бачите, донес ним трохи совали, ним трошки їздили, але він це все витримував. Але щоб щось тут полагодити, в принципі, тут місця дуже багато. Тут можна з головою залізти під кабіну, ну, до любої железячки добратися. А після того, як ми викинули впускач і викинули там ряд трубочок, охолодження на впускач, е- двигун став голий. Відповідно, ми усунули ті е- потьоки масла, які тут були, відповідно, він такий завжди достатньо чистий, ну, достатньо такий, такий, такий серйозний. Мені здається, що все ж таки в цих петушків е, ситуація трішки не така. Там, там лопає, тріскає, заварити важко, добратися важко. Ну, але, скажімо, кілька днів тому, коли я розмовляв зі своїм товаришем, який взяв Атлас, то я розумію, що все ж таки Карпатець і Атлас це, е, ну, це не можна співставляти. Але виходячи з того, що Атлас коштує тринадцять тисяч доларів, а Карпатець коштує якихось там півтора тисячі або ну, ну, по ціні металому, то я думаю, що це один з найбільших плюсів саме Карпатця. Цим Карпатцем я піднімав блоки фундаментні п'ятдесятки, вони важать більше двох тонн. І він легко це робив. Я навіть челюсті не знімав, які тут кубові великі челюсті, які легенько Ну, проблем не було ніяких. Все чітко, гарно, воно піднімалося. Що я за цей період тут модернізував? Звичайно, щоб не міняти головний розпредільник, я поставив гідрозамки. Поставив гідрозамок на одну лапу, поставив гідрозамок на другу лапу і поставив один гідрозамок на цей циліндр середній. Між іншим, дуже класно. Е, ну, як зафіксував трактор, так він і висить. Так само поставив гідрозамок на передній ковш. Теж чудово, ну, виправдано. Тут я вже поставив гідрозамок, якийсь там БУ знайшов. Ці купляв нові. По салону, звичайно, нічого я тут не робив. Маса, рычаги. Ну так, прибрали, лишні викинули. Що ще можу сказати по цьому? Да, бортові там щось трішки течуть, пасувало би там щось вирішувати. Але загалом воно не впливає ні на що. Трактор достатньо є економним, зручним. Ну і найважливіше, що він має дуже багато сили. Він надзвичайно сильний і любу кількість землі він горнить без проблем. Вже поставили ми, вже поставили ми ось таке сцеплення, як на, на муфту, так і на, на ВОМ. Тут у нас ще докупив я отаке кольцо купив. Упорне, не знаю, думаю, що буде добре. Купив накладки назад. Це можна в сторону забрати. Ще. Ну і оцей вал, який... Тут от два підшипники стоять, ось тут і тут. Ну от ми... Вони розсипалися, щось там, ну, не має значення. Вал теж заміню, він тільки сімсот гривень коштує. Це далеко невеликі гроші. А через те, що сцеплення було погане, бачите, як з'їло цей упорний шайбу, чи як вона правильно називається. Ну ось, це теж замінимо щось триста гривень, це смішні гроші. Ну і загалом, і от бачите, ВОМа який, яке фередо. Теж має служити дуже класно. Ну ось якось так. Думаю, на наступний тиждень ми його вже дозбираємо. Ще поусуваємо якісь там, скажімо, такі несуттєві поломки. Ну, на запчастинки, на запчастинки мені получилося близько, ну, десь дванадцять тисяч. Оце все, що я купляв Фереда, підшипники практично, ну всі, багато підшипників, дві шестерні, накладки на задні тормоза. Ну, тормоза, як ми розуміємо, всі в Карпатця ні одного, напевно, не працюють. Це проблема. Всі тормозять або переднім підвалом, або ручником. Ну, тому купив на ручник накладки, щоб це поміняти.
Бум-бум-бум. Ось таке. Ці шини я причепив на лапи через те, що часто на бруківці тут піднімаю. І не дуже хочу шкодити бруківку. Ну, так, отакий обзор. Звичайно, би пасувало його пофарбувати, тим більше в нас тут ці умови, ми дуже багато фарбуємо різних машин і всяке. Ну, але щось руки не доходять, або, або просто, ну, просто, ну, ну, якось так. Так що, якщо буде цікаво, знімемо нове відео вже, коли він буде їхати. Але так хочу, щоб хоч щось в інтернеті було по Карпатцях, бо якось дуже сумно. Якось дуже сумно. Колись їх було так багато, а тепер їх так мало. Хто має бажання купляти такі трактори, думаю, що є сенс. Тому що все тут дуже просто, дуже дешево і надійно.